Що зараз питання підтримки ментального здоров'я, воно дуже актуальне.
Угу.
І кожен шукає.
Да? Писака малий.
Чарлі, можеш грати.
О, молодець, все, стій. Сядь, сядь. У двадцять третьому році з війни повернувся, започаткував цю ідею, почав впроваджувати. Ми стартували з вісьми скутерів. Ось на сьогодні в нас сто п'ятнадцять електроскутерів в трьох містах України – Луцьк, Рівне і Львів. Далі хочемо розвивати нашу мережу, показувати ветеранам, що ветерани можуть усе і розвиватися в цьому напрямку. Так само на своєму прикладі надихати інших, відкривати власний бізнес. Ця ідея прийшла мені на горотерапії. Ось ми їздили в гори, психологічно розвантажувалися. Коли я повертався, ну, наші поїздки були через Львів, і я бачив таких замучених кур'єрів, які крутять педалі на звичайних велосипедах. І в мене виникла ідея посадити їх на електротранспорт, щоб їм було легше, вони в два рази швидші.
Можливостей зараз для ветеранів багато. Мене звати Іванько Олександр, я капітан Збройних сил у відставці вже на даний момент. Стикнувся з тим, що вийшов на, скажімо, пенсію і треба чимось займатися. Тому вирішив зробити з дружиною сімейний бізнес. Ми представляємо товари для медитації і духовних практик. Приїхали у місто Луцьк, до речі, вперше. Дуже сподобалось місто, а і зараз така атмосфера тут, ветеранська ярмарка, дуже крута. Будемо представляти свій товар. Родом я з Вінниччини, а проживав я в Херсоні до повномасштабного вторгнення. Потім я, так склалося, що я перевівся у місто Полтава. В Збройних силах я з дванадцятого року. Зараз так трапилося, що отримав поранення і вийшов у відставку. Стимул для життя – це сім'я, завдяки їй я тримаюсь. Життя після отримання травми не закінчується, воно тільки продовжується.
Солодкі, так, є корн-доги, є піца, рулетики.
Наразі в нас є смаколики, які роблять наші ж волонтери, зробили, а також є від військових гільзи, які розфарбовані нашими руками, ляльки-мотанки. Збираємо гроші на матеріали для сіток, матеріали для кікімор, а також для стендів, на яких будуть плестися сітки.
Дивіться, цей прапор.
Я на цьому ветеранському ярмарці допомагаю мамі зібрати на F P V-дрон. Та я підготувала такі лотерейки, є для дівчинки, для хлопчика та для дівчинки з хлопчиком. Та і є такі брошечки, є картина на дереві, це пес Патрон ручної роботи.
Да. І сайт є, все.
Сьогодні ми з такою метою більш ознайомчою хочемо представити нашу спеціалізацію, запропонувати, можливо, ветеранам, можливо, можливо, хтось зацікавиться в майбутньому займатися цим ремеслом, робити на цьому якийсь бізнес. Старалися взяти як традиційні вироби з лози, так і більш сучасні, ті, які ми інтерпретуємо на основі традиційних форм. Тут і вжиткові речі є, і меблі, і прикраси представили жіночі. Ну, тобто це не повний спектр того, що можна зробити взагалі з лози.
Сьогодні в нас представлена Хмельницька область, Івано-Франківська, Чернігівська, Київська, Львівська, Тернопільська, да, ну і, звісно, Волинська найбільша. У нас цього разу більше двадцяти нових бізнесів. У нас є і соми копчені з Хмельницької області, в нас є складанка з Львівської області, в нас є вироби для ментального здоров'я, тобто теж приїхали. Дуже широкий асортимент виробів, і через те, щоб так сказати, перелічив всі нові, ну дуже важко. Вироби зі скла в нас приїхали, щоб кожен раз більше жителів нашого міста бачили оці неймовірні вироби і силу духу цих людей, які після втрати здоров'я, хтось після втрати чоловіка почав свою іншу справу і по-іншому поглянув на відновлення економіки України.
Тут є вже дуже багато моїх улюблених бізнесів, яких я купляю їхні товари, і це дуже класно. Е, Мені подобається те, що ветерани після повернення в е, цивільне життя мають чим зайнятися, і вони роблять е, м, свою власну справу, і це дуже мотивує на що в нас далі на наше подальше майбутнє, що воно є.